Друзі, ще, хто ще практикує тісто із холодильника? Вечором приготувала. Маленький був комочок і поклала на ніч на розстойку в холодильник. Змазала поверхню легенько олійкою і руку також, щоб поменше борошна використовувати. Розділяємо на частинки і формуємо славнозвісні булочки для хот-догів. Спочатку підкатали тісто, зігріли трохи ручками і нарізаємо на однакові шматочки. Ось так. Подивіться, наскільки пористе всередині тісто. Воно мало час вистоїться. Тепер кожен шматочок розпластаємо пальчиками, щоб він став більший. Це дуже зручно робити на поверхні, яка змазана олією, тому що тісто прям розтягується. Тепер наша задача зробити такі прямокутні шматочки тіста. І далі робимо такі рулетики. Це називалися булочки кунцівські ще. Ваша задача скрутити тоненьку таку рурочку, по краям чуть-чуть тоншу. І складаємо на розстойку шовчиком вниз. Бачите, яка краса, малесенький рулетик такий. Накриваємо рушничком і нехай з півгодинки просто відпочине. І пару штучок на раз до супчика я хочу зробити із песто. Дивіться, друзі, тісто, яке вистояне в холодильнику, наскільки воно тягнеться, не липне. Я зовсім не використовую борошна. Воно мало час постоять і подумати. Викладаємо песто тоненько, трошки оливочок, трошки пармезану. Можна ось так випікати, ну, типу піца така оригінальна. Можна скрутити, зараз покажу, як найчастіше я роблю. Дивіться, накриваю це тісточко зверху, розрізаю пополам і закручую, як наче хрустики. Всі знають, як це закручуються хрустики. Ось так. І такі палички до супу получаться ароматичні, ароматні. З цієї пропорції виходить чимало тіста, і на одну закладку духовки ще й піца получиться. Просто розтягуємо руками, тісто дуже любить теплі руки, тим більше, що воно у нас з холодильника, йому треба оговтатися від шоку. Для соусу я використовую томатне пюре, багато соусу роблю, щоб піца була не суха, а влажна. Там цибульки трошки, це все з вечора теж зроблено. Мариновані шампіньйони з баночки, ну, точніше, я сама робила їх. Чимало солі,